Всім привіт! Я Корнєва Дар'я, студентка другого курсу Прилуцького технічного фахового коледжу. Подорожувати, гадаю, люблять всі. А чи подорожували ви коли-небудь загадкової країни фігур? Ні? То що чекаємо? Збирайте валізи. Ну і розпочнемо нашу магічну подорож з найгарнішої та найріднішої – України. Саме в Чернівцях знаходиться незвичайний пам'ятник інсталяція, присвячений всесвітньо відомим творам українського художника Малевича. З того моменту, як Казимир Малевич створив знаменитий чорний квадрат, пройшло майже 100 років, а галас навколо нього так і не вщухає. До єдиної думки, як саме знаменита картина була створена, до сих пір не прийшли. Казимир Малевич не був першим художником, який намалював чорний квадрат на полотні. У Парижі в 1882 році проходила виставка, яка називалась «Мистецтво непослідовних», і у виставці брали участь роботи шести художників. Саме неординарною картиною була визнана робота, яка називалась «Нічна бійка негрів у тунелі Поля Більо». Здогадайтеся, що було на ній зображено. Чому ж тоді про картину Малевича знає весь світ, а про картину Пола невідомо нічого? Вся справа в тому, як саме робота була представлена публіці. На виставці картина Малевича висіла в червоному кутку. У такому місці прийнято вішати ікону. Художник назвав своє творіння вищим витвором мистецтва і оточив її містикою. А ось Більо абсолютно нічого не провідав про приховане значення своєї роботи. У даному творінні квадрат найпростіша та найстійкіша з геометричних фігур, вписана в оточення також самого квадратного полотна. Це не залишає художнику вибору ні на співвідношення сторін, ні на розташування фігури на площині. Але давайте дивитися правді в очі. Це звичайний квадрат. Чи можливо в ньому є дещо особливе? Хоча, якщо вірити фактам, чорний квадрат, по суті, квадратом назвати не можна. Його сторони не паралельні. На думку автора, це один із ступенів захисту шедевра від підробки. З цієї ж причини замість класичного чорного пігменту автор використовував суміш фарб. Ельфова вежа має форму незвичайної піраміди. На бетонний фундамент спираються чотири колони, які з висотою переплітаються в одну квадратну колону. Виготовлена з пундингової сталі. Вага конструкції становить 7300 тонн, а разом з допоміжними конструкціями і фундаментом 10 тисяч тонн. При будівництві використовували 18 тисяч 38 окремих деталей, які були скріплені за допомогою 2,5 мільйонів з'єднань. До речі, вона побудована з нібито маленьких трикутників. Україна має також свою власну ельфову вежу, але значно меншу. Харківська вежа Ейфеля споруджена з 10 металевих каркасів і розділена на 4 яруси. Перший поверх являє собою піраміду з 4 колон, з'єднаних арковими скріпленнями. На другому поверсі розташований оглядовий майданчик. Третій та четвертий яруси утворюють шпиль споруди. Всього на території, яка колись належала стародавньому Єгипту, було виявлено 140 пірамід різної висоти. Всі відомі піраміди Єгипту були збудовані на західному узбережжі річки Ніл. Вражає той факт, що всі межі чітко зорієнтовані по сторонам світу. До кінця невідомо, скільки людей займалося будівництвом однієї піраміди, але не виключно, що бригади складалися з 100 тисяч працівників. Уявляєте?
Дві найбільші піраміди зводились в два етапи. Чому будівництво було призупинено, з'ясувати поки не вдалося. Методи будівництва постійно змінювались і вдосконалювались. Більш молоді піраміди помітно відрізнялися від своїх попередниць. В багатьох пірамідах влаштовували безліч хитромудних пасток та заплутаних лабіринтів, що повинні були попередити грабунок могильних цінностей та вандалізм. І хоча з сюрпризами пірамід пов'язано багато легенд, такі як, наприклад, прокляття фараона, це не завадило грабіжникам практично опустошити споруди до того часу, як вчені взялися за їх дослідження. Зараз про піраміди люди знають в основному з науково-фантастичних фільмів, хоча побачити на власні очі це чудо світу, увібрати в себе потаємні куточки історії та загадок вдається не кожен. У Єгипті є ще також одна геометрична фігура – трикутник, який є побратимом піраміди. Дельтою гирла Нілу назвали грецькі географи, які порівняли його трикутну форму з буквою грецького алфавіту, давши таким чином назву всім річковим дельтам земної кулі. Деякі дельти настільки великі, що люди можуть на них жити. Дельта Нілу є дуже важливою територією для сільського господарства в Єгипті. Дельти мають плоскі ділянки, які називаються дельтовитими рівнинами, утвореними над водою поверхні. Бермудський трикутник – це відомий термін, який використовується для опису великої області в Атлантичному океані, приблизно між Бермудами, Майамі та островом Пуерто-Ріко. Цей регіон прославився середньовічними легендами та сучасними спекуляціями про загадкові зникнення літаків і кораблів, які прямували через цю область. Свою назву він отримав від Бермудських островів, які є з однієї його вершин. Острівний ланцюг Бермудських островів розташований приблизно посередині однієї з його сторін. Таким чином, назва Бермудський трикутник походить від географічного положення цієї області та її форми, яка виявляється у вигляді трикутника. Хоча багато історій про Бермудський трикутник є міфами або перебільшеннями, багато науковців вважають, що більшість історій про загадкові зникнення в цьому районі можна пояснити натуральними причинами, такі як негода, океанські вихори та інші природні явища. Незважаючи на це, Бермудський трикутник залишається об'єктом інтересу для дослідників загадок та любителів містики. У розмовах про форму Землі найчастіше згадують, що вона куляста. Проте, якщо розглядати це питання детальніше, можна відзначити декілька цікавих фактів. По-перше, якщо не брати до уваги незначні відхилення твердження про кулястість Землі, є неправильним та досить точним для більшості практичних задач з точністю до 0,5%. Але поверхня Землі не є абсолютно гладкою, тому вона не може бути ідеальною кулею. На її поверхні є багато гір та западин, які порушують строгу визначеність кулі, де кожна точка на поверхні має бути однаково віддалена від центру. Земля має невеликі звуження на полюсах та збільшення на екваторі, що робить її форму більш схожою на геоїд, фігуру зі збільшеним діаметром, на екваторі та стиснутими полюсами. Отже, хоча Землю можна описати як кулю у спрощеному підході, її форма насправді складніша та неоднакова. На жаль, це наша остання подорож. Надіюсь, вам сподобалось.